13 березня на календарі особлива дата для всієї Херсонщини. Цього дня відзначатимуть 70-ту річницю визволення обласного центру від фашистських загарбників. Цій історичній події присвячено чимало заходів. Серед них вже традиційний міський конкурс «Херсонщина пам'ятає», що проходить за ініціативи директора школи гуманітарної праці, депутата обласної ради Артема Кияновського та за підтримки управління освіти Херсонської міської ради.
Четверте в обласному центрі проходить міський конкурс «Херсонщина пам'ятає». Номінації у ньому різноманітні – вокал, хореографія, міні-екскурсоводи віртуальних музеїв, інсценована пісня, літературно-музичні композиції, декламування, а також шкільна ТВ-передача. У центрі уваги – ветерани Великої Вітчизняної війни.
Самое главное, что сегодня каждый из этих детей приложился к тому, чтобы память о героических днях наших предков, героических днях Херсонщины сохранилась. И через много-много лет эти программы будут также смотреться, как мы смотрим сегодня пожелтевшие фотографии или черно-белую хронику. То есть эти дети оставляют свое имя в истории Херсонщины.
Цього року на конкурс було представлено 8 творчих проєктів. В одній студії телерадіокомпанії «Скіфія» відбувся перегляд та оцінювання дитячих відеоробіт.
Я вам всім дякую і хочу сказати, що можете не просто сподіватися, бути впевненим того, що оцінка вашої творчої діяльності буде максимально об'єктивна, тому що ми зацікавлені в тому, щоб допомогти кожному з вас стати на крило і відчути смак тієї творчості, яка дасть можливість у майбутньому розвиватися і досягати нових творчих висот.
Я від управління освіти вам дуже вдячна, що ви долучилися, і діти, керівники закладів, а особливо керівникам дітей, які працювали з ними. Я знаю, яка це тяжка праця – зняти матеріал, знайти його, змонтувати. Тому дуже вам вдячні за вашу діяльність.
А поки журі переглядало відеороботи, учасники конкурсу ознайомились з історією телебачення та його етапами розвитку. У своїх проєктах діти розповідають, як важливо спілкуватись з живими героями, очевидцями тих подій, адже саме їх спогади допомагають краще уявити та проникнути в сторінки історії 70-річної давнини.
Мы встречались с ветераном Евдокимовой Ниной Ивановной, которая нам очень помогла, и мы интересно провели с ней время.
Мы нашли книгу Кошевой накануне, и мы решили, что было бы интересно посмотреть на войну глазами женщин. И мы решили отснять ролик, который бы состоял из трех взглядов, трех поколений женщин на прошедшую войну.
Про необхідність конкурсів на дану тематику говорять і члени журі. Саме подібні заходи виховують у підростаючого покоління почуття патріотизму, шанобливе ставлення до ветеранів Великої Вітчизняної, а також допомагають дітям розкрити свої таланти у різноманітних видах мистецтва.
Організатори цього конкурсу, вони навіть коли вони його запровадили, вони навіть не думали, наскільки він буде сьогодні, саме сьогодні актуальний. Стосовно робіт, дуже на високому рівні і в плані операторської роботи, і авторської роботи.
Нагородження переможців відбудеться 13 березня в Академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша.